Привіт, друзі! Наш MINI VOGUE знову в ефірі. І сьогодні у нас особливий гість. Артист, чиї пісні звучать серцем. Його голос неможливо сплутати з іншим, а кожна композиція – це маленька історія про кохання, ніжність, втрату та силу почуттів.
Це той самий співак, якого обирають для найважливіших моментів життя. Його шлях до сцени був непростим, але завдяки щирості, харизмі і вірі у свою мрію він став справжнім символом української естради.
Його пісні – це відображення емоцій, переживань і глибоких історій, які знаходять відгук у тисячі слухачів. Він не боїться відкривати душу у композиціях. Він говорить просто, але про головне.
Він приклад того, як емоції можуть бути силою. Тож сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка знає, що таке любов, натхнення та шлях до себе. Все це про українського співака Романа Скорпіона. Пішли поспілкуємось.
Пане Романе, ким ви мріяли стати в дитинстві? І чи тоді вже знали, що будете співати?
В дитинстві я мріяв бути артистом. Ну і відповідно, я вже розумів, що сцена – це моє місце, де мені комфортно. За допомогою сцени, за допомогою музики я маю можливість сьогодні проявляти свої емоції. Тому з дитинства я десь розумів, що буду артистом.
Пам'ятаєте свій перший виступ на сцені? Що тоді відчували?
Пам'ятаю, тому що це для мене була дуже така важлива подія. Хвилювався. Ну, це нормально, я і зараз хвилююся, але це зараз хвилювання, воно таке вже збалансоване, тобто це професійне. А, а тоді воно було хвилювання, тому що я не знав, що очікувати, як себе будуть вести глядачі, як взагалі буде проходити весь процес. Тому о, тоді в мене було таке переповнення емоцій, і потім після концерту я прийшов в номер, пам'ятаю, і е, думаю, так, закінчився концерт. А я навіть не зрозумів, що все, концерт закінчився. Настільки емоції мене переповнювали, що я не розумів, не відчував цей відрізок цього часу.
Чи є у вас секретний ритуал перед виходом на сцену? Можливо, щось веселе або дивне, про що мало хто знає.
Так, я налаштовуюся, молюся, це обов'язково. І зараз вже увів в такий свій передсценічний ритуал. Це не ритуал, це вже так просто ти себе так налаштовуєш. Медитація.
Що було найкумедніше, що з вами траплялося на сцені? Можливо, щось пішло зовсім не за планом?
Взагалі до курйозів на сцені раніше я дуже Реагував емоційно. Зараз я якось стараюся їх пропускати, тобто не акцентувати увагу. Ну, бували випадки з прихильниками, коли одна із прихильниць під час концерту я спустився в зал, а вона підбігла, мене так взяла на руки. І я думаю, так, куди вона мене несе? Був такий момент, це було в Трускавці на одному із концертів. А так, зазвичай я стараюся в даний період вже не акцентувати увагу на якихось там моментах, що десь там техніка, щось не так, там ще щось не так.
Ваша музика дуже емоційна. А коли вам було сумно в дитинстві, що допомагало вам підняти настрій?
Дуже гарно підмітили, що музика моя емоційна, і в дитинстві я завжди співав. Не дивлячись ні на що, в мене завжди музика, куди я ходив, туди і співав, музика завжди була зі мною. І це мені і, і сьогодні піднімає настрій. Якщо в мене нема настрою, то я собі включаю хорошу музику або щось наспіваю, і зразу, відразу переключаюся.
Чи був момент, коли хотілося все кинути? І що вас зупинило?
Ні, такого моменту не було, тому що постійно, ну, відбуваються якісь такі е, внутрішні, е, ну, професійне вигорання, ну, це всіх людей це, це нормально. Е, коли особливо ти багато працюєш без відпочинку, тоді хочеться просто відпочити. Але це не відчуття, що ти хочеш все залишити. Але якщо десь там е, от ти такий вже розумієш, що ну, втомився, там ще щось, то е, зустрічаються люди, які дякують е, прямо тобі так в очі, дякують за твою творчість, за те, що ти робиш. І це просто, знаєш, так тебе включає, і ти розумієш, що ти йдеш правильним шляхом, що от воно, от ти отримав цей заряд і, і рухаєшся далі. Але взагалі для того, щоб людина не думала, що хоче щось там залишити, вона е, повинна робити те, що їй подобається. Коли вона робить те, що їй подобається, вон, до неї не будуть навіть приходити такі думки, що от все, я хочу щось там залишити і міняти професію.
Яку пораду вам колись дали дорослі, яку ви запам'ятали на все життя? І що можете порадити дітям?
Таке дуже цікаве запитання. Е, мені зазвичай е, на початку моєї творчості дорослі давали такі поради, що якщо б я їх прислуховувався, я б сьогодні не був е, тут, де я є. Е, саму кращу тобі пораду дає твоє серце, яке знає, що тобі треба. Душа, інтуїція, називайте то по-різному, як хто хоче. Е, тобто і тоді ти йдеш за покликом свого серця. А тоді, в той час, коли я починав, мене всі відговорювали, сказали, що естрада і так забита артистами, тобто тобі це не треба. Я просто йшов за покликом серця. Зараз мені зустрічаються люди, і це не обов'язково старші люди, це зустрічаються і молоді люди, які е, мені можуть підсвітлювати якісь такі речі, над якими мені потрібно більше працювати. Ось це. А от щоб прям такі поради, не знаю, ну поки що нема таких порад, щоб от мені сказали, от ти роби це, або це, або це. Тобто я завжди стараюся робити те, що мені подобається. Підсвітити десь, над чим мені потрібно працювати, це не обов'язково якісь там старші люди, це можуть бути навіть ви мені сказати, Романе, от на мою думку, і якщо воно мені відрезо-, зрезонує, що то дійсно я відчую, що мені це треба, я обов'язково прислухаюся. Тобто вік для мене не знає, не має значення.
Яка ваша найулюбленіша пісня з тих, що ви написали, і чому саме вона?
Кожна пісня для мене це як дитина. І ти не можеш сказати, що от ця краща, ця гірша, е, оця така посередня. Звичайно, є пісні мої творчі, які просто полюбилися набагато більше глядачам, але кожна пісня для мене, так як дитина, особлива, і я її дуже люблю, тому що я її писав. Е, я переживав певні емоції, коли їх писав. Виділити всі, там якусь конкретну пісню я не можу, а от те, що подобається моїм слухачам, та в них є фаворити пісень, це так, «Поцілую, закохався, я нікому тебе не віддам, давай будемо разом, «Океан». Тобто, і зараз на фоні тих подій, які відбуваються в нашій країні, тобто також є е, «Україна переможе», це пісня, яка дуже користується е, популярністю, е, пісня «Солдат», вона просто її постійно захисникам перекидують, відео знімають захисниками. Тобто от кожна пісня під якийсь певний період, і вона е, по-своєму актуальна. На мою думку, вони всі для мене є особливі. А от те, що подобається глядачам, ну, це під настрій.
Дякуємо за цю щиру, теплу і дуже натхненну розмову.
З вами був медіапроєкт «MINI VOGUE», де юні журналісти ставлять найщиріші запитання, а зірки відкриваються по-справжньому. А ще з вами були ведучі Євгенія Ханенко.
Евеліна Греченюк.
Анастасія Сисак.
Юліана Гвоздянчук.
Не забувайте підписатись, ставити вподобайки та ділитись цими інтерв'ю з друзями.
Слідкуйте за новими випусками. Попереду ще більше цікавих розмов. До зустрічі в ефірі. Па-па!